Чому так високо дзвіниці піднесені до неба? То, мабуть, теж щось таке символічне. Ось давні ті зодчі, давні будівельники, котрі будували ці дзвіниці, знову ж рахувалося, що проходило очищення повітря дзвонами, самими дзвонами. Коли дзвони дзвонять, то в мене таке враження, що я дуже далеко звідси. Я десь так високо-високо піднялася в простір. І нічого, і нікого не існує, а тільки я і дзвін. І хочеться тоді бути і добрішою, і якоюсь милосерднішою, і навіть якесь таке враження, що, здається, розкрила би руки і обняла би весь світ. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я бачу, тут у вас весілля буде. І не одне, мабуть. А будьте добрі, скажіть, а дзвони весільні будуть у вас?
Тут нема. Є дзвін, а не знаю, чи будуть.
А що, взагалі немає в церкві дзвонів?
Є.
Є?
Тільки маленький.
Маленькі, так?
Так.
А будьте добрі, скажіть, я дзвони шукаю. Старі дзвони, які були. Чи ви можете мені підказати, тут десь церква була давніше, дзвони чи були?
То треба старших людей питати. Там в церкві самі старші жителі, то вони все підійдіть до них.
А як їх звати?
Не знаю я сам.
Не знаєте, так? Ну, добренько, дякую. Дайте нам Так. А будьте добрі, скажіть, а може де у вас на кладовищі є заховані дзвони? Може, ви щось чули?
Ні, такого нема. Їх не ховали.
Такого немає.
Ні, ні.
Ну, хто його знає, знаєте, то вже такий вік постарший, щоб розказав. А такі з молодих, то ну як хто може сказати? Молодше покоління, воно не знає того.
Ну, щось ви, може, чули від свого діда, може, від бабці своєї, від мами, від старших людей.
Такого запитання не було такого, щоб то там, знаєте, не.
Не знаєте. Добрий день. Добрий день. Що таке? Хочемо, бабці, вас попитатися, а може ви пам'ятаєте, бо я шукаю дзвони. Ой, Боже, Боже. І тут біля вас поруч є церква, але там кажуть, що немає дзвонів, не дзвонять в церкві.
Там є якісь один чи два, чи тільки є їх, але одного немає, було три їх, то одного то немає.
А дзвони у вас в церкві старі?
Вони нас познімали.
Познімали, один розбитий.
Один розбитий.
А куди їх познімали?
А куди? Забирали.
Забирали. Ага, давно забрали, так?
А хто його знає?
Ви не знаєте, куди дівали? Як не знаєте? А щоб їх не було просто.
Взагалі, такого закону не було, щоб забороняти дзвонити в церковні дзвони. Це вже пішло так на місцях, то просто була дуже така цікава історія. <laughs> Комусь вздумалося, що дзвони мішають, і пішла така вказівка не дзвонити. Наші дзвони в соборі нашому, центральному, так, в Луцькому соборі, також замовкли.
Це в якому?
Їх з дзвіниці перенесли всередину в собор, ну і там тихенько так, щоб не чули на вулицю, дзвонили. Але дзвони для того є, щоб не дзвонити. Ну і ми вирішили із тодішнім настоятелем собору отцем Адамом, ми вирішили відновити дзвони в соборі. Ну, перший день Пасхи, і тут раптом дзвони, які мовчали більш ніж 20 років, починають дзвонити.
Люди, звичайно, всі в кожного сльози на очах, кожен дивиться, що ж таке, дзвони задзвонили. Відповідні люди заворушилися, стали бігати, шукати, хто дозволив дзвонити. Запитують мене. Ну як так? Хто їм дозволив? Як вони, де вони навчилися? Де? Як ви їх навчили? Мовчки навчила. А воно дійсно вийшло мовчки, знаючи про те, що рядом знаходиться управління по справах релігії, почують, що тільки дзвін стукнув, зразу прибіжать. Ми взяли, пообмотували язики осердя дзвонів ганчірками і видзвонювали, як хотіли, дивлячись через вікно, через дзвіницю, дивлячись на того уповноваженого по справах релігії, який сидів там собі за столом, за паперами. Він того нічого не чув. Ну і дійсно вийшло, що навчили дзвонити мовчки. Взагалі, <clears throat> дзвони, вони не музейні експонати. Дзвони не повинні бути в музеях. От, церкви позакривали. Ну і дзвони куди діти? Звісно, відправили на потреби нашої важкої індустрії, на переплавку. І ось, щоб не втратити останні ось ці крихітки, щоб не втратити зв'язок з минулим, мабуть, треба було і поселити дзвони в музеях. Це вже є якась врятована частиночка нашої культури, частиночка нашої цінності. З якої сторони не підійди до дзвона, то все дуже цікаво. От, і з фізичної точки зору, і з художньої. Дзвони як і пам'ятка письма, і як музичний інструмент. І взагалі дзвони, вони дуже цікаві тим, що можна поговорити, можна щось почитати на ньому, можна взнати, можна послухати його. Ну, а так, якщо виділяти із тих всіх, ну, будемо говорити із тих всіх таких напрямків, то я особливо так виділяю саме історію дзвонів. Мені воно більш так імпонує. Тому що історія дуже, кожен дзвін має свою історію. Є якась трошечки там така чародійна сила. А люди про це знали. З давніших давен люди про це знали. Грозу відганяли дзвонами, відганяли грозу хмарами, відганяли хворобу всяку дзвонами.
Ну, не може людина жити без ніякої віри. А коли людина вірить у щось, значить, що то її обмежує, вона що то добивається, хоче бути похожою, старається. А так становиться твариною. Бездушною, без совісті, без стида, без страму, без честі, без совісті. Так треба воспитувати, щоб воно знало і дисципліну, і в щось вірило, і закони, ті закони, які навіть написані у тій Біблії. Я говорю, культуру підняти. У нас же немає культури, ми як варвари, нічого святого. А коли буде культура, значить буде тоді душа. А це ще не одне покоління пройде, поки вернеться це все.